Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам розповісти про дату виходу найближчого оновлення 2.0.1 WOT. З'явилася ця інформація. Далі поговоримо про найкращий час для створення другого аккаунту того самого Твінка, якщо він вам, звісно, потрібний, під час активного на даний момент оновлення WOT 2.0. У мене, наприклад, Твінка до цього не було на європейському сервері, але сьогодні я його вирішив створити і хочу вам розповісти деяку інформацію і продемонструвати, тому що найбільш жирних твінків можна зараз тільки створювати. Дуже є багато таких суттєвих нагород. Ну і в третій частині відеоролика хочу припустити, які преміум машини можуть знаходитися у лутбоксах, порталах інженера події Waffentrager Paradox, тому що ще досі офіційної інформації ніякої немає. Як буде вона, будемо більш детально розбирати ці машини, але загальний список вірогідних, так скажемо, кандидатів я вже зробив, накидав в Telegram, опублікував, і зараз будемо про це більш детально обговорювати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а точніше з загальної такої інформації про дату виходу оновлення 2.0.1 World of Tanks. Це у нас буде жовтень 2025 року. Попередньо оновлення 2.0.1 вийде у реліз 15 жовтня 2025 року. Це мається на увазі європейський сервер, тому що в нас на американському сервері 14 жовтня, а на Азії в самих перших традиційно у них 13 жовтня. Це для інформації, щоб ви розуміли, скільки у вас є приблизно часу от у WOT 2.0 для того, щоб створювати ті самі твінки, якщо ви будете, звісно, створювати, або якщо не заходили в гру, щоб могли забрати нагороди. Оці всі справи, які доступні тільки в WOT 2.0. Тепер давайте поговоримо про те, чим я сьогодні от займався. Я зробив, друзі, твінка, і я вважаю, що це найкращий час для створення твінк-аккаунту в WOT EU. Про це я написав, от, наприклад, у Telegram-спільноті. Якщо ви відкладали на потім, але колись хотіли створити другий аккаунт, то зараз під час оновлення 2.0 найкращий час зареєструвати твінк у WOT Європа. Чому я так, друзі, вам кажу? Тому що при реєстрації ви зможете отримати дві гілки досліджуваної техніки у максимальній топовій комплектації із 6 по 10 рівень. Це величезний плюс. 4 преміум машини 6 та 7 рівнів назавжди. Тобто Type 64, Шкода Т-40, Тигр 131 і ЄС-2 екранований. Всі ці машини хороші. Ну, Type 64 хороший, шкода Т-40 посередня, тому що в неї альфа хороша, от, але некомфортні снаряди, вони дуже довго летять. Плюс до того це абсолютно картонна така машина. Що стосується Тигра 131, в нього хороша гармата і інколи навіть буде танкувати, якщо ромбом таким гострим будете виїжджати із-за кута, але все ж таки там така доволі пряма броня, то і пробивати будуть часто, суть тут в іншому. І ЄС-2 екранований, я вчора, наприклад, про ЄС-2 просто робив огляд, він дуже схожий з екранованим, тут тільки екрани додаються. Непогана також машина, як для свого рівня, з деструктором і середньою альфою 390 одиниць, також все прекрасно і чудово, друзі. Тим паче це за безкоштовно просто так. Плюс до того буде 4 преміум машини 8 та 9 рівня в оренду на 30 днів. Це у нас 122 ТМ, XM66F, E77 і UDES 03 Al3. UDES 03 Al3 мені дуже подобається, машина прекрасна. Е77 також хороша машина, кажуть, я в основному на Тигримаусі от катався на 9 рівні. Але ця машина більш динамічна, кажуть, що вона хороша. Я дуже мало на ньому покатав, не можу сказати вам свою таку остаточну думку. 6 мільйонів срібла, просто так, прекрасно. Набір базового обладнання, 5 штук універсальних посібників. Що стосується набору базового обладнання, я от покажу вам інформацію, яку я бачив, коли я заходив у свого твінка, це вже само собою. 60 завдань на X5 досвіду бойового, 60 завдань на X3 досвіду екіпажу, 30 днів танкового преміум аккаунту відразу. Якщо ви будете ще й грати на твінку, то ви зможете ще зафармити плюс 30 днів за прості бойові завдання, плюс до того там особисті резерви, 2D стиль, оці всі справи. Плюс до того, друзі, я от, наприклад, не вводив, але є інвайт-коди. Інвайт-коди, їх можна застосувати. Там є ряд інвайт-кодів, найжирніший цей перший, ну, на мою думку, тому що там 1000 голди. Зараз ви бачите оцей скрін із WotExpress 2025 року повинні бути, в принципі, робочі. Сам не перевіряв, друзі, тому там вже треба перевіряти, якщо будете реєструватися, не пропускайте, бо дуже маленький оцей напис вводу при реєстрації інвайт-коду. Я, от, наприклад, пропустив, якось прозівав, просто-напросто втратив 1000, наприклад, тієї самої голди, там Т-127, наприклад, у нагороду. Це само собою. Плюс до того можна заморочитися з реферальним посиланням. Якщо ви, звісно, будете катати на цьому аккаунті, якщо не будете катати, то можна реферала і не підключати. У мене, от я свій твінк створив для того, щоб дивитися різну інформацію, по типу як на КБ вже от викупив машину, щоб подивитися, скільки залишилося, або якісь пропозиції, які в мене недоступні на основному аккаунті. Коротше кажучи, це вже така другорядна штука, але все ж таки інколи потрібен твінк для того, щоб було зручно щось подивитися. Плюс до того, при першому заходженні на твінка у вас буде доступна історія мисливець на тигрів, друзі. Тобто ви її проходите і вам там ще нагороду будуть давати.
Певну, я вже не пам'ятаю, там щось несуттєве. І за підтвердження email-адреси також буде нагорода 300 золота, 150, по-моєму, тисяч кредитів і 2000 вільного досвіду. Це просто враховуйте, тому що я зайшов, це все побачив, зараз вам розповідаю. Звісно, твінк далеко не кожному знадобиться, але тим не менше можете скористатися. Я, наприклад, дві лінійки вибрав на Каноупернера і на Т-110Е5. Ну і в останній частині відеоролика я хочу з вами поговорити про преміум техніку, що може знаходитися у порталах інженера події Waffentrager Paradox 2025 року. Друзі, це не офіційні витоки, це тільки мій аналіз, тому що ви періодично задавали у коментарях, що може бути в оцих от лутбоксах, порталах інженера, чи як вони будуть називатися. От я вам свою думку якраз зараз і буду розповідати. Перше, що я тут зазначаю у цій статті, що за офіційною інформацією строки проведення даної події з 19 по 30 вересня. Сьогодні от у нас 9 вересня, тобто дуже скоро ця подія у нас стартує і почнеться. Скоріш за все, напередодні події будуть певні витоки по техніці, яка буде в лутбоксах, там вже будемо більш детально це все обговорювати. І далі я зазначаю, що на даний момент витоків по місту лутбоксів ще немає, але можна зробити припущення, які новинки можуть цього разу з'явитися. Танки 8 рівня спочатку я пишу, які вийшли ексклюзивно у китайському регіоні за останній час. От CN регіон конкретно мається на увазі. Будь-який із цих танків може з'явитися на європейському сервері, тому що вони вже максимально готові. Перша машина, яка може в нас з'явитися, це БЗ-74-1, китайський важкий танк 8 рівня ПРЕМ. Запросто може з'явитися. Друга машина менш цікава, це С-5356 Войтек, Польща, СТ-8 ПРЕМ. Ну, абсолютно така нецікава машина, по крайній мірі я так глянув на неї, вона якась не дуже цікава. Також є Chrysler MTC 2TC, США СТ-8 ПРЕМ, ЛТС 85, СРСР ЛТ-8 ПРЕМ, ЛТшечка вже давно вийшла, виходить на CN регіоні, в коробочках була. Чотек, копія ще не було у нас є, це Чехословаччина, ПТ-8 ПРЕМ, копія ШПТК ТВП-100. І ВЗ-113-2, китайський важкий танк 8 рівня ПРЕМ, у нього по типу як гармата, як з СТшки, башта як з об'єкта 140-го, має непогану, по-моєму, броню зі слабкими зонами одлючки, але по корпусу там, по-моєму, друзі, по бронюванню як на 10 рівні. Тобто такий Франкенштейн, можна сказати, хто його знає, як він відігрується, але в цілому от такі машини у нас є на CN регіоні, які в нас ще не фігурували. Також є ряд машин, які активно проходять тестування або відтестовані. Перша машина – це Яхпанзер Е90, німецька ПТшка 9 рівня ПРЕМ, механіки ніякої немає, просто гармата з хорошою альфою і непогане лобове бронювання.
Друга машина — це H3 США, важкий танк 9 рівня прем, механіка барабан на 5 снарядів. Також у нас ця машина тестується, я не знаю, можливо, вже й відтестувалася. Проект Луїс, не так давно були зміни по ньому, французька ЛТшка 9 рівня прем, механіка барабан на 8 снарядів. Можливо, буде фанова машина, хоча в неї дуже великі розміри, вона абсолютно картонна, ну хто його знає, хто його знає. Чісе, японський важкий танк 8 рівня прем, також у нас тестується. Чехословацький ТБТ тестується важкий танк 9 рівня прем, механіка барабан на 2 снаряди. Є 65 Звілінг, Німеччина, важкий танк 8 рівня прем, механіка двоствольних гармат. Сентінел, Франція, важкий танк 9 рівня прем, механіка барабан на 2 снаряди. І SDT-58 Волкодав, це Чехословаччина, СТ-9 прем, механіка двоствольних гармат. Оці машини, друзі, у нас із високою вірогідністю можуть бути у цих от лутбоксах, якщо вони, звісно, будуть не трьохрівневі, тому що в нас вже фінально до чогось підготували, наприклад, БЗТ-70, оцей важкий танк 10 рівня, який тестувався з самого початку як прем, а зараз він просто має акційний статус. Хто його знає, до чого цю машину підготовили, подивимося, тому що вона вже, ну, підготовлена фінально до випуску. Можливо, вона скоро з'явиться в якійсь активності. Це вже подивимося. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих машин, на рахунок цієї підбірки, яку я зробив. Думаю, в принципі, вийшло цікаво, а вже офіційні витоки, коли будуть з'являтися на ВОТ-експресі, само собою будемо більш детально обговорювати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!